Щось нас ніхто не жде.
Слава Україні!
Героям слава! Де тільки телефона побачила, зразу вітається. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову приїхали до нашої майстрині, до Танюшки. Це вже треба було зробити дуже-дуже давно, але тільки сьогодні знайшли хвилинку. Сьогодні такий теж насичений день. Поїхали, взяли бройлера. Плануємо їхати на схід. Але знайшли хвильку і приїхали до Танюшки, передамо їй зараз той подарунок, який прислала Люба Мілешко.
А папа вам не казав, що він передав?
Покажи, папа, добрий день.
Привіт, я думав, треба це все діло. Боже, тут які нові майстрині в тебе, мої маленькі квіточки тварині.
Добрий день.
Добрий день. А що це ми робимо? Що це ми малюємося?
Ти серйозно, Вікусь, посміхнись.
Красота така, красота. Маленька. А скільки тобі років?
6.
А як тебе звати?
Віка.
Дуже приємно. А я Шелудько Сергій Сергійович, блогер свинячий. А тебе як вітать?
Маша.
Маша, дуже приємно. У вас такі картинки, а це вам тьотя Таня заготовочки, да, поробила? Вони там однакові, да?
Щоб вони дивилися, да.
А це хто у нас такий?
Женя.
А Жені скільки рочків?
Завтра буде 7.
Моя ти квіточка, ну зарані не можна вітати, але завтра, ну я не знаю, чи зміг би я тебе завтра привітати, бо завтра поїду до тих хлопців, які дають нам можливість жити і малювати.
Да, ми позвонимо.
Так що така красота, боже, така квіточки такі маленькі, боже, я це так люблю. <laughs> Я взагалі люблю дівчат. Значить, мені ніхто нічого поганого не скаже. Так що, а тебе я не спитав, скільки тобі рочків?
9.
9. О, ти вже така доросла дівчина, вже скоро заміж виходить, да? А ну розкажи.
Сереж, що це таке?
Це коли прийшла до мене посилка з Америки, з Чикаго, Люба Мілешко, моя сестра ютубовська, притрушена така жінка, яка днем і ночі, вона прагне перемоги.
Угу. А можна я відкрию? Тоді мені треба, щоб...
І, звісно, можна, звісно. І вона дуже сильно схотіла, що, пам'ятаєш, тоді вона писала, що ти купить. От, і прислала все-таки в ту посилку, пхнула вона, не всунула мені моїх корівок, конфетів, тому що не проходило по вазі, але краски вона всунула.
Клас.
Так
Не тільки.
що красочки там і кісточки. А ну покажи, вони там банки всі однакові чи вони різного кольору?
Кісточки. Разного кольору.
<coughs>
Ти бачиш, скільки тут кольорів?
Взагалі нічого не.
36.
А, все-таки баночки.
Нічого собі, на кордоні. Ти бачиш?
А скажи зразу приємніше, да?
А тут закрито.
Чуєш, у мене ще для тебе буде задача. Бо я такий, розумієш, значить людина і не дуже зайнята. Лазю де попало, розумієш.
Ну, і що?
Мені хочу я для...
З тобою полазить?
Ні, я хочу для Варвари зробити теж приємний подарунок. Я думаю, вона не буде бачити. Ще одна тварина прийшла.
Привіт, Анют.
Привіт. Це Анюта, да? Анюті скільки років?
Скільки тобі років?
9.
9. Тут вже така дівка, вже скоро заміж будемо видавати. Так що тільки перемога, зразу всіх заміж віддамо. Що я хотів? Я хотів Варі зробити особистий подарунок від себе, оці речі, щоб для творіння. І я думаю, я тобі дам задачу, щоб ти замовила все те, що треба для професійної майстерності.
Да. Я вже замовила.
Да? О.
Да, мені сьогодні зараз підеш на нову пошту, забереш, привезеш.
Ти класуня вообще. І я хочу їй це все діло подарувати. Я тоді в відео просто говорив, час іде, але є деякі...
Я замовила ось такі набори. Оце там такі великі баночки, там біла, те, що для діток потрібно, да, і ось такого плану такі фарби. Там основні кольори, те, що вона зможе творити, писати, що в мене тут, то і там в неї буде, якщо ти не ручки.
Так як ти так могла оце все діло так швидко організувати?
Це дуже хороше. Ось так.
Так займайся учениця прийшла і те саме.
Я музичка, в мене сама найперша учениця моя.
Да, я ж... Да? А скільки в тебе вже учнів на даний момент?
Найперша. І мама, і дзвонила, і Анечка дуже хотіла малювати. А це дітям морозиво роздавати, так?
Да, ну роздавай.
Тримай, зайка.
Дякую.
Ти таке будеш їсти морозиво?
Диви, яка красота.
Женечка, тримай.
Красота.
Всі малі, диви, як малюють вже.
Тримай, моя киця.
Дякую.
Ну чого це вони малі?
Ну, па.
Це так така, ти вже дівка така, як тобі 14, так тобі ж...
Дякую дуже велике за фарби. Я дуже рада.
А саме приємне, що вони приїхали з океану, да?
А мені так приємно, прямо аж хочеться ними помалювати.
<laughs> Да, завжди, коли нове, хочеться малювати.
Прямо аж руки котять. У мене ще є гільзи, да, і тубуси різні.
Ой, у мене ще ж ящиків там є куча і всякого цього.
Так що.
Але ми це все діло трішки залишаємо на потом, сильно не активуємося. І ми все похолодає, люди трохи приземляються.
Так, да.
Може, дасть розбагатіть.
Папа, а ти знав про цю
Я вже бачу, я вже букву вибив.
А я не видержала. Думаю, коли ти до мене приїде, зроблю тобі приємне, хоч чуть-чуть.
Валерчик?
Да, тут там мені одна людина посовітувала, я не підписувала.
Я представляю,
А потім приїхала одна людина і каже, підпиши Валерчик. Каже, не Валерчик.
я знаю, хто це такий, це твій брат.
Це тобі, Сереж.
А?
Ні, ні, не Остапенко.
Ні, не Остапенко. А хто ж це такий?
Ну, твій дуже там сусід, друг. А ну, вгадай.
От юлки. Сашко Бородиня.
Да.
Ну, то теж кажу.
Так, Сереж, це тобі. Ми будемо тобі потихеньку також додавати. Мені хочеться, щоб десь в тебе по двору вони стояли, знаєш, десь там, може, під накриттям. А до того щось якусь квіточку.
А тризуб є?
Ну, а як же? Який він такий?
О, ти що, ну.
Розовий.
Рожевий.
Саме головне, молодець.
Рожевий, так? Женечка, там ще крильця, будь ласка, зроби. О, так що, Сереж, це тобі подарунок від Танюшки.
Надюха приймає. Крутяк. Так що, друзі.
Я зараз тільки їх скрию акрилом. Ми якраз погуляємо, ти поп'єш каву лаком.
Да, да.
Я не встигла, тому я не очікувала, що ти приїдеш.
Хорошо. А ну показуй, що там в тебе ще є.
Оця гільза із...
Ой, я таке ж люблю, капець люблю.
Да, і, тобто хлопчик летить самоліт,
Ох, я ж таке люблю. Мене зразу мурашить.
да, і, можливо, там, да, його тато летить.
І щоб всі батьки повернулися додому. Живі і здорові. І буде у нас небо світле.
Така в сірих кольорах. Ах.
Отож, а ось ця гільза, зараз ми її вскриємо лаком, вона стане яскравіша, так? Що, ради чого ми живемо? Що в нас основне? Дітки, сім'я. Так, наша сім'я. То ця гільза показує тим, що тут багато є, в мене ж теж мурашки по шкірі. Не втрачаємо час. Кожну минуту потрібно цінувати життя. Бережіть один одного. Ну, час не зупинити. Ми в часу не можемо собі виписати якесь больничне, сказати, а ну подожди трошки, бо мені там щось погано, зачекай, да? Час іде.
Да, такого на даний момент зараз взагалі нема.
Час іде, ми ростемо і потрібно берегти, цінувати сім'ю один одного, а в даний час підтримувати наших хлопців, наших янголів, наших захисників.
Ти знаєш, як то кажуть, дурак дурака він бачить здалека. І хай на нас кажуть, що ми дураки, але якщо про нас говорять, значить ми йдемо попереду.
Так що таке.
От, тому що ті, що йдуть спереду, назад не оглядаються і не будуть про нас говорити погані чи хороші речі.
Віка щось ще хоче сказати, я не знаю, що вона хоче сказати.
Да? А де твої коти ділися? Чу?
Та десь по двору, Нікусь, що ти хочеш сказати?
Що ти, хороша квіточка, дівчинка моя, ти одні дівочки тут. Один Шелудько тут остався із чоловічого роду в цьому дворі на даний момент.
Дивися. Криса давай.
А твої богині де всі? Пороздавала?
Ну, там папа вернувся із Донецького напрямку, Варварин.
Ага, я поняв. Льоша.
Ні, Варварин з Донецького. Варварин пішов теж місяць тут на навчанні побув і зразу його в гарячу точку.
Крутяк.
Але вернувся. Ну, там він вернувся. Переломане ребро, а його на завдання посилають. Ну, хто як не ми, але він поки що його сюди пустив. Не знаю, що там як буде. Кицюнька, ну дай.
Ой. Отак я ж кажу, хочеться багато говорити, але, на жаль, ті люди, які безпосередньо в цьому ділі варяться, то вони все і так все знають. А ті люди, які не хочуть сприймати ситуацію, то вони її не сприймуть.
Да.
Тобто, хоч кричи, хоч не кричи, хоч показуй якісь уривки із передової реалії життя, які там присилають, буває періодично знайомі і друзі, це крик душі, але людям навіть такими відео, деяким людям, не можна щось донести.
Ось таким переборчиком. Давай зробимо.
Просто все залежить від людини. Людина не хоче сприймати реалії життя, і йому так легше жити. Ну, а в нас от життя, ми живемо заради оцих квіточок, діточок, татусі, дядьки, навіть дідусі боронять неньку Україну.
Ось таким переборчиком.
Ще один уч. О, хоч ще один мужик появився. Привіт.
Добрий день, каже Саша.
Те Шурік звать? Ну я Шелудько Сергій, знаєш такого, ні? Що, здоров, кажу тобі. Ти ж мужик, а що ти там в руці? Ти що? Я думаю, сигарети, може, думаю, там. Все нормально? Ти теж малюєш?
Да. Тримай мою зайку.
Красавчик. А, звісно, і я б, якби був такий, як ти, то б я теж сюди б ходив би.
І крилечко.
Подивись, скільки тут в тебе дівчат, а?
Нехай, зайка, тоді наступний раз збирайтеся, дівчата, бо вже Саша прийшов, Женечка.
Так воно й хочеться ходити тоді на такі гуртки малювати, да?
Також, ну, в принципі, складаємо свої речі.
Ого, тут ще додають. Що за сьогодні так густо, добрий день? То не можна й одного забрати.
Добрий день.
А це вже мене в самий угол. Це що, теж ученики, да?
Да?
Що, серйозно?
Ну а як? Це мама, мама, мама.
Ні, ну, так я ж кажу, а, ну да, ну мама ж теж учиться.
До 3, да? Да. Да.
І ще й папа, тут, я так поняв, усі йдуть малювати учиться.
Все, ти саменька додому підеш, да?
Добрий день.
Зайка?
Вікторія, ти ще малюєш?
Саменька ти додому?
Я домалюю.
Зараз вже все закінчуємо.
Я її почекаю там.
Добре, забирай свої речі, це ми вилємо.
Все, вже урок закінчився, да?
Ну, кажуть, дітки, да.
Скільки урок у тебе триває?
1,5 годинки малювати.
1,5 годинки. 1,5 годинки. Тобі подобається? Ходить до тьоті Тані, подобається?
Вікусечка, зайка, сідай.
Да? Ти мені картину намалюєш? Для мене намалюєш? Добре, а?
Намалюємо, да?
Моя маленька квіточка, така маленька. Красотуліки, красотуліки.
Ну все, Сережа, наступний раз ми Жені намалюємо, да, і передамо дії Сережі.
Я замовив.
А ти знаєш?
І
А знаєш, що він любить? Поросяток любить. І не тільки їх, звичайно.
намалюю. Поросяток я не дуже люблю.
Потім, зайка.
Я не знаю, я люблю життя. Я люблю українське село, я люблю мир на землі.
А що поросята любиш? Я неправильно, невірно сказала. Ти, ну не знаю, любиш працювати, я не можу сказати, любиш працювати, потрібно працювати.
Ну, навіть. І люблю. Ну, якщо ти працюєш, от я, наприклад, люблю працювати на землі.
Тримай, да. То день пропав. Сашунь, сідай, мій хороший, сюди. Тримай, це вже твоє, це тобі на.
Так що, друзі, якраз зафіксували такий урок.
А Сашу чого мороженое?
І це, виходить, зараз одна.
А це тобі попалося було тобі.
То такий бонус був, да.
Тримай. Потом.
Я ж не знав, що у вас тут скільки багато, оце скільки людей.
Да.
Отак.
Одні приходять, другі йдуть уже.
Сашунь, сідай. Женечка.
До побачення.
Що?
До побачення.
До побачення, до побачення. Такі майстрині, звісно.
Дивись, Сереж. Може, дійсно, можеш ти зараз, якщо у тебе є вільна хвилина.
Ти чуєш, ти моєї Надюхи точно подружка.
Чого?
А вона теж так носа тре на камеру.
О, да.
А, да?
Да, я тобі кажу, таке, ти не бачила в відосі, вона така раз вона.
Так, це взагалі моя подруга взагалі, то вона мене хоч на машині не їсть.
А Леся Петрівна каже: Надя,
Девочка плаче.
А чого ти плачеш?
що таке случилось?
А чого ти? Вже мами немає. Коли трошки запізнились.
Може де пробка чи що?
Може, вони з це. Ти що? Я ж тут тебе не виганяю нігде. Оля.
Крильця домалюєш, і мама приїде. І все буде чинчинарем.
Та ще навіть 2 хвилини до кінця у нас.
Да, да.
Так що домальовуй крильця.
О, Серега Чернухи приїхав. Треба відос заканчувати, бо дзвонить мені Серега Чернух, де ще везе кофе мені.
Сереж. А.
І якраз волонтери передали там ще дві упаковки кофе із Фенікса з Італії, то треба зустріти, бо сьогодні вечором вже їду, то все, що можна, люди приносять і передають.
Ага.
Приїхала вже.
Приїхав? О, то розстроїлася, боже, така почасово, так уже минутка в минутку вже йде.
Да. Так, добре, дякую всім, слава Україні.
Розстроїлися, героям.
Я що хотіла сказати, що А ти тебе буде час на нову почту з'їздити? Бо там в мене така посилка.
Та з'їздимо. Щас бігом мотнуся.
Щас з'їздимо.
Да. Ти сюди на друге чи на перше?
На друге.
Так мотнуся, щас привезу.
Добре. І там, дивись, якщо тебе є, потім буде колись тебе ж знайдеться вільна хвилинка, я дам фарбу якраз запакуємо.
Щас відосик.
Варюшки завезеш.
Я вже приїду з ходу і там ми розберемося.
А, ну так тоді, Сереж, я не буду тебе.
Так що, друзі, на цьому завершую відосик.
Да, дякую.
Да, бо телефончик дзвоне, хтось мене добивається, так що всім бажаємо скорішої перемоги, діткам творчих успіхів. А ти не плач, все буде добре, мамка приїде, і я від тебе жду картину. Я на следующий раз от приїду від хлопців з передової і до тебе приїду, а ти мені намалюєш красивенну картину, добре?
Щось добреньке тобі привезе. І я, Сережа, щось тобі добреньке привезе.
Все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Да? Тебе там такий.